Друзі, всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні у нас понеділок. Раненько з'їздили на лісовий облітник, попрацювали, тепер готуємо точок з шестирамочниками через перегородку до взятку соняшника. Значить, коротеньке об'явлення хочу сказати. Дивіться, бджоломатки з Німеччини вже одна партія приїхала з земельного облітника Ральфа Кольбе. Потім третього числа виїжджає від Лоренц. третього четвертого виїжджає від Лоренц, там буде з австрійського високогірного і з земельного Вайсбург. Потім Карніка шостого нуль сьомого. Карніка буде з земельного облітника Торхаус. На Норденаї дуже поганий обліт. Хто замовляв острівні, Наталя телефонує зараз на заміну, питає. І четверте, також шостого нуль сьомого виїжджають матки з острівного облітника Бакфаст з Хоге та Лангенезу. Там також будуть дві лінії. Хто чекає, ось вам інформація. Хто ще хоче замовити, будь ласка, дозамовляйте. Телефон нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Також кому потрібно матки з лісового облітника нашого або плідні, можемо записувати вже на плідних, бо ну, не трошки, а вже майже сімдесят відсотків закрили замовлень в цьому році. Нормально працюється, обліт гарний. <clears throat> Тому так. І розкажу вам, як ми готуємо шестирамочники і для чого вони нам на нашій пасіці до соняшника. Ось бачите, були це батьківські сім'ї, ми їх пересадили у вулики і в вуликах, бо вже міста в них маловато, третій корпус ставити не хочеться. Чому не хочеться? Тому що е- на оці шестирамкові, які працювали як нуклеус, потрібно буде обов'язково зверху кидати магазин, бо вони дуже там зальються і буде, ну, поганенько, скажімо так. Тому ми вирішили попересаджувати. Тут стояв також ряд шестирамочників у дерев'яні вулики і працюємо з шестирамочником. Так, зараз підійду вам та розкажу, Нашу технологію, як ми з ними працюємо. Дивіться, шестирамочник — це нормальний вулик, як по мені. Будь то саморобний, будь то ось як у нас апікси, шестирамочник — це взагалі стандарт для розведення пасіки. Мені він дуже подобається, тому і вам раджу. Зараз розкажу вам, як ми працюємо. Дивіться, заселяємо ми на одну печатку і одну кормову. Ось так. Посередині стоїть у нас перегородочка пластикова, ну така ось з П В Х. І зверху ложимо отак брусочок, щоб воно її придавлювало. Отак виглядають оці відділення. Тут по три рамки нормальних, три рамки бджоли і по дві в середньому печатки. Е, в них ми облітуємо до соняшника маток. Е, в середньому там кожне відділення дає вам дві матки, тобто чотири матки, ну десь там по-різному, десь там поганий був обліт, десь, ну в середньому по дві матки, і одна остається в шестирамочнику на зимівлю. А далі це вже як на соняшнику вони заливають своє оце все гніздо, і зверху ми ще ставимо один рутівський шестирамочник, вони його заливають. Тобто і собі наношують, і ще господарю приносять корпус. Я вважаю, це дуже гарно. Це перший варіант, як ми його використовуємо. Ну, собственно, чотири матки, якщо читати за товарні матки, які ми продаємо, так? І одна остається, які ви можете продати, верніше. І одна остається вулику для майбутнього пакета або для майбутньої сім'ї, то вже вам вирішувати, як ви будете використовувати. Друга технологія, яку ми також раніше працювали, це, це розведення з отакого шестирамочника, який заселений на дві, на два відділення і ще на два шестирамочника. Тобто, що ми робимо? Залишаємо матку не там два тижні, щоб вона сиділа, да, там сіяла, ну більше навіть, ніж два тижні. А залишаємо її мінімум на три тижні, потім забираємо з кожного шестирамочника по розплодові і заселяємо новий шестирамочник, ставимо кормову. Е- тої сили достатньо для того, щоб заселити таке місце, тому якщо кому цікаво, можете Спробувати для розведення це, ну, ідеальний, я скажу вам так, варіант. Е, удобно то, що через перегородку, тобто вам шестирамочник не один відводочок е, обслуговує, а одразу два. Вони друг друга гарно гріють, вони е, можуть зимувати, але для зимівлі е, потрібно доробити льоточок з цієї сторони. От, наприклад, це у нас Б місце, бачите, підписано А, Б. А для того, щоб вони працювали, щоб зимували гарно, потрібно тут зробити на А льоточок кругленький пером, і шприца можна або з П В Х труби вставити вставку, щоб не гризли її. Для чого це робити? Для того, щоб ви бджіл перевели всіх на один льот і вони сіли всі у однієї стінки, щоб не вийшло так, що один відводок сяде тут, а другий відводок сяде тут. Це погано буде зимівля. Вони потрібно, щоб сіли всі біля передньої або задньої стінки і рівномірно рухались разом від переду до заду. Тому от і рахуйте, окупаємость його за сезон, так? Плюс отримуємо сім'ю або пакет. Це залежить від того, як часто вам потрібні матки там, або ще щось. І дуже це важливо, я всім раджу, що це нуклеус для пасічників, які для себе виводять маток. Вам не потрібно ось мікронуклеуси. Ну, от тут у нас є арікенти стоять, так, або ось ряд, ряд до цих чотирьохмісних наших. Вони вам не потрібні, тому що це додатковий геморой вам. Вам потрібно мати такий окремий нуклеус, який ви використовуєте тільки літом і тільки для обліту маток. І потрібно його заселяти, трусити завжди бджолу для нього там, або донори тримати. Ні, ось у вас сім'ї працюють на руті, наприклад. На руті потрібен вам нуклеус. Це дуже головне, особливо початківці тратять багато часу свого на те, щоб, ну, шестирамочник, е, ну, щоб, зас-, щоб зробити нуклеуси і з ними далі працювати. Так, далі. Ось сьогодні у нас, що ми роботу нашу робимо? Сьогодні у нас апіаром, є отакий засіб, в ньому склад, як видно, бачите, витяжка з лікарських трав, м'яти та чебрецю. Наша мені ця пшикалка. Це, до речі, дуже також гарна штука для підсадки маток. Всі питають по поводу маток зараз сезон. Ось вам пшикалка гарно допомагає. Що ми робимо? Відкриваємо шестирамочник, я вам покажу зараз, та можу на заселеному показати, нічого тут не буде. Е, тільки перегородку не буду з вами витягати. Відкриваємо шестирамочник. Сьогодні, наприклад, ми відібрали в А матку, а в Б є матка. Включ... Пшикаємо там раз, два, три тут.
Повністю відкрию, бо однією рукою невдобно. Раз, два тут, раз, два тут. Щоб запах був однаковий. І витягуємо перегородку. Все, об'єднання готове, матки не грохають. І нормально вони працюють далі без питань, без проблем. Тому я дуже задоволений цією технологією. І, ну, бачите, дивіться, ну, тут три рамки битком бджоли. Бачите? Ось льоток сидять, їм треба вже льотки відкривати ширше, а не на дірочку. І вон льотки сидять повні бджоли. Тобто такий шестирамочник зараз, в якого е, матка молода, вона там, ну, у неї дві печатки і рядом дві печатки, вони запечатані, в них меду повно. І витягуючи перегородку, спокійно заливають ще один корпус рути меду. Тому таке відео по шестирамочникам, будемо далі працювати. І рекомендую вам Апіаром від Бівела, компанія, яка працює. Ось вам контакти виробника. Будь ласка, телефонуйте, замовляйте. І кому потрібні матки, також телефонуйте нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Всім гарного та продуктивного дня. Слава Україні!